У цій каструльці на газовій горілці волонтерка Наталія Власюк всю зиму варила суміш для багаторазових утеплювачів для військових.
Я думала, що ближче до весни буде менший запит, але от навпаки, мені два мішки ще дозамовили. Вони застужують спини, застужують шиї собі, плечі.
Аби помістити їх у рукавички, черевики чи кишені, грілки виготовляють прямокутної форми, розповідає Наталія Власюк.
Це був початок зими, і треба було чимось утепляти хлопців. Я так і попробувала, в мене вийшли вони. Я відправила перші на пробу своєму знайомому. Він сказав, що хороша штука, корисна.
Траплялись, каже, і невдачі.
Не виходило те, що коли попався брудний ацетат, я не знала, як правильно з ним управлятися.
Спочатку дівчина купувала усе необхідне для виготовлення за свої кошти, а потім долучились доброчинники.
Коли мої знайомі і друзі побачили, що я ці грілки роблю, вони почали мені самі скидати гроші. І, в принципі, більшість оцих е, грілок оплачувала не я. Більшість все-таки виробництво їх оплачували мої друзі і знайомі.
Наталія розповідає, що найбільше двісті штук зробила грілок на Новий рік. Усі одразу відправила на фронт.
До мене буває таке, що волонтери звертаються, просять там, відправляла я зовсім чужим людям. Самі військові деколи просять. А зараз оцей оце цитат, це теж це просто людина попросила знайомим зварити грілки.
У запасі залишилось компонентів на вісімдесят грілок. На цьому, каже Наталія, планує завершити сезон та вже міркує над новою волонтерською справою.
Я вже готова переключатися на випічку. Я хочу робити якісь такі смаколики, які будуть довго не портитися, які можна буде передавати поштою, і вони там будуть зберігатися, і люди зможуть з'їсти їх в будь-який час, щоб вони були смачні і свіжі.
Людмила Трум, Суспільне, новини Черкаси.